Вітаю, в ефірі програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. І ось про що сьогодні розкажуть журналісти нашого телеканалу. Перше засідання обирали без обговорень. Свіжі рішення, нові депутатські комісії визначилися з очільником, установча сесія. Ліквідація повені, розмитий асфальт, теплі речі військовим, благодійний захід, безпека на дорозі, юні інспектори руху. Зухвале вбивство. В Мукачеві виявили тіло літнього чоловіка з вогнепальним пораненням у голову. Наші журналісти поспілкувалися з правоохоронцями, тож більше інформації в наступному сюжеті.
У середу 25 листопада після обіду у мікрорайоні Росвигово на вулиці Осипенка виявили тіло чоловіка. За попередньою інформацією, його вбили пострілом в голову із ціллю пограбування. Це підтвердили і рідні вбитого. За словами зятя, тіло знайшли у майстерні. Злочинці просто серед білого дня вкрали гроші і вкоротили віку 67-річному чоловіку.
За деньги.
Тіло було де знайдено? Як тільки рідні виявили тіло, відразу повідомили правоохоронців. На місце події виїхав весь особовий склад Мукачівського відділу поліції і сили обласного управління національної поліції.
За вказаним фактом на місце події прибула слідчо-оперативна група. Проведеним оглядом місця події з участю судово-медичного експерта було встановлено причину смерті вогнепальне поранення потиличної ділянки голови. Значить, негайно дані відомості було внесені до єдиного реєстру за ознаками кримінального правопорушення, передбачено статтею 115 частиною 2 пункт 6, тобто навмисне вбивство з корисливих мотивів.
Наразі правоохоронці проводять слідчі дії, аби знайти злочинців. Усіх свідків події просять допомогти розкрити зухвале вбивство і анонімно надати інформацію.
Звертаємося до мешканців міста Мукачева, які в період часу 25 листопада у період часу 10 до 14 години проїжджали вулицею Ужгородською, Осипенка, мікрорайоні Росвигова, мають встановлені на транспортних засобах відеореєстратори і які мають якусь інформацію у чергову частину Мукачівському міськвідділу для допомоги в розкритті даного злочину.
Двоє автовласників відео з реєстраторів вже надали, надіславши його за адресою, вказаною на екрані.
Єдиний центр розпустив осередок в Ужгороді за провал на виборах і співпрацю з «Відродженням». Про це йдеться у заяві Закарпатської обласної організації Єдиного центру. У зв'язку з грубим порушенням партійної дисципліни, статуту та програми Єдиного центру з огляду на незадовільний результат Ужгородської міської партійної організації на місцевих виборах 25 жовтня 2015 року та співпрацю із партією «Відродження» прийнято рішення розпустити Ужгородську міську організацію Єдиного центру та виключити із партії керівництво міської партійної організації, йдеться у заяві.
В Ужгороді відбулась перша сесія міської ради нового скликання. Членів виконкому ужгородські депутати обрали пакетом, навіть не обговорюючи. Також на засіданні обрали секретаря. Більше про хід засідання дивіться далі.
Депутати Ужгородської міської ради отримали мандати та склали присягу.
Присягаю дотримуватись Конституції України, законів України, статуту територіальної громади міста Ужгород, виконувати свої обов'язки в інтересах міської територіальної громади.
Перше засідання міської ради розпочали з обрання заступників міського голови. Їх затвердили в кількості трьох. Претенденти на посади відрекомендувалися перед загалом.
Був секретарем міської ради, виконував обов'язки міського голови. Маю три вищі освіти: інженер-фізик, магістр державного управління, правознавець.
Я буду займатися питаннями освіти, науки, всім гуманітарним блоком, а також міжнародним співробітництвом.
Як кандидат на посаду заступника з питань господарських питань, це в тому числі комунальні питання, можу сказати, що свою трудову діяльність я починав в обленерго.
Більшість підтримала запропонованих кандидатів. Відтак новообраними заступниками стали Іштван Цап, Олександр Білак та Олександр Габор.
Це на лобіювання певної політичної сили, яка тепер з вами голосує в ситуативній більшості.
Він не депутат.
Він балотувався, він не став депутатом, але він став тепер першим, не першим, просто заступником.
Так само
Ну ви ж казали, що це технократи будуть без політичного забарвлення.
Так само до Іштвана Цапа. Я маю позитивні...
Це все тільки слова. От, що це Фейсбук, це просто так, щоб написати щось.
Я запрошую всі політичні партії без винятку до співпраці.
Як ви навіть не ставите пропозиції на голосування?
Однак рішення прийнято. Далі голосували депутати за обрання керуючого справами виконавчого апарату ради. На цю посаду було запропоновано Олену Макару.
Наразі начальник загального відділу Ужгородської міської ради з 2011 року. Доти маю майже 20-річний досвід роботи в журналістиці, вірніше в газетярській справі, де починала, пройшла весь шлях від коректора до заступника головного редактора.
Кандидатуру пані Олени теж підтримали. Склад виконкому затвердили в кількості 7 осіб. За пропозицією мера депутати на першому засіданні взялись голосувати і за членів виконкому. Щоправда, таку пропозицію радо вітали не всі.
Читаю ваші пости в Фейсбуці, ви себе декларуєте як продемократичний мер. Вибачте, ми дивимося зараз, ви просто ламаєте через коліно, це ваше право, але ви не прислухаєтесь до громадськості. Прошу вас, по-перше, не в Фейсбуці більше не декларувати демократичні цінності.
Та за пропозицію громадських слухань щодо кандидатів у члени виконкому міські обранці не проголосували. Відтак затвердили запропонований список кандидатів рішенням. Далі взялись обирати секретаря ради. На цю посаду Андрієв запропонував Андріану Сушко.
Якщо говорити про біографію, то перед тим працювала 5 років в податковій інспекції, перед тим була в декретній відпустці. Маю дві вищі освіти. Посада мені була запропонована діючим міським головою.
У залі оголосили перерву. Лічильна комісія приступила до роботи. Обирали секретаря ради таємним голосуванням. Представники окремих політичних сил відмовились брати участь у голосуванні. Та тим не менше голосів, аби обрати Андріану Сушко на посаду секретаря ради, вистачило.
Взяли 20, прийняли участь в голосуванні 25, залишилося 12, з 25 взятих 25 за.
Депутати також обирали голів комісії, визначили зарплату у мера і секретаря. До міської ради Ужгорода увійшло 36 депутатів з 9 різних партій.
На другому пленарному засіданні сесії Мукачівської райради представили сільських голів, яких обрали на місцевих виборах 25 жовтня, та оновлений склад депутатського корпусу. Які питання винесли на порядок денний та як пройшла сесія, дивіться далі у сюжеті.
Друге пленарне засідання розпочалось із гімну України та вшануванням річниці Майдану. На порядок денний винесли 5 питань: затвердження регламенту роботи районної ради, постійних депутатських комісій, положення про постійні комісії та положення про президію районної ради.
Це було сьогодні друге пленарне засідання нашої організаційної сесії, першої. На першій сесії було обрання голови районної ради, а в подальшому треба, значить, комісії вирішити питання, президія, інші положення, регламент прийняти, тому що іначе практично рада не може працювати. Це, як кажуть, законні акти, які дозволяють це все робити. І сьогодні ми провели цю сесію.
На запитання присутніх щодо затвердження голів і членів постійних комісій голова райради давав чітку і вичерпну відповідь.
Десь були питання по комісіям, <clears throat> тому що на одну голову комісії подали по дві кандидатури. І вже голосуванням в залі вирішено було, хто займе ці посади.
Також на засіданні було запропоновано, щоб всі сільські ДНЗ фінансували не сільські та селищні ради, а напряму район. Це викликало бурхливу реакцію серед сільських голів Мукачівщини.
Давайте, якщо тут є юристи, хай вони дадуть відповідь, чи передбачає закон, а саме 89 стаття Бюджетного кодексу, прийняття якогось рішення органу місцевого самоврядування. Однозначно, що ні. Якщо хтось хоче таким чином потім зробити крайніми сільських голів і показувати ото рішення і говорити, та от, то ваші сільські ради прийняли таке рішення, а ми лише прийняли, бо вони нам передали. Я рахую, якщо це законом не передбачено і не є вимогою, нам не треба приймати такі рішення.
Питання про затвердження положення про постійні депутатські комісії винесуть на наступне засідання Мукачівської районної ради, яке відбудеться вже наступного тижня.
Визначилися з очільником райради вже й у Сваляві. Тут відбулася установча сесія районної ради нового сьомого скликання. Голова МВК оголосила список зареєстрованих новообраних депутатів, після чого присутні приступили до роботи. На першому пленарному засіданні побувала і Алла Легеза.
У Сваляві відбулась перша сесія новообраної районної ради. Нагадаємо, що її сформували представники п'яти політичних сил. По 8 мандатів отримала партія «Єдиний центр», «Відродження» та «Опозиційний блок». По 5 депутатів представлятимуть блок Петра Порошенка «Солідарність», стільки ж «Батьківщину». Засідання відкрила голова Свалявської РВК Мирослава Левко, яка оголосила список депутатів сьомого скликання. Потім найстаріший депутат зачитав присягу.
Клянуся своєю честю додержуватися Конституції і законів України, здійснювати депутатські повноваження сумлінно задля блага і в інтересах своїх виборців.
Обранцям вручили посвідчення депутата, після чого перейшли до обрання складу тимчасової президії. Головне питання порядку денного – обрання керівництва ради.
Вибори голови Свалявської районної ради. Друге. Про припинення повноважень голови районної ради шостого скликання. Третє. Про припинення повноважень заступника голови районної ради п'ятого скликання. Четверте. Вибори заступника голови Свалявської районної ради. П'яте. Утворення постійних комісій районної ради, затвердження їх складу та обрання голів комісій. Шосте. Різне.
Політичні партії висунули кандидатів на посаду голови райради від «Єдиного центру» Івана Микульцю, Мирославу Ливч від «Відродження». Нового керівника райради присутні обирали шляхом таємного голосування. Варто відзначити, що під час цього процесу депутати від партії «Відродження», «Опозиційний блок» та блоку Петра Порошенка «Солідарність» вели активне обговорення, гуртувалися біля скриньки і деякі показували один одному свої бюлетені.
У результаті підрахунку голосів лічильна комісія встановила кількість голосів, поданих за кандидата на посаду голови Свалявської районної ради. Ливч Мирослава Михайлівна, 21.
Зрештою, головою Свалявської райради стала Мирослава Ливч від партії «Відродження».
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя.
Голосували за голову райради спільно депутати від президентської партії «Солідарність», а також політичні сили, які пов'язують із колишніми регіоналами «Відродження» та «Опозиційний блок».
Двох неповнолітніх, які грабували людей, затримали в Ужгороді. Хлопці нападали на жінок, відбирали у них телефони та гроші. Журналістам вдалося поспілкуватися з малолітніми грабіжниками, що ж змушувало юнаків чинити злочини, дивіться далі.
Ми йшли з п'ятого училища додому, він витягнув сумку, вона впала, вдарила ногу, за нами Мерседес, його почали бити, по воді не тягнути.
А я додому. Я віддав гроші і додому. А потім
Двоє неповнолітніх жителів Ужгорода та Перечинщини розповідають про скоєні ними злочини.
йшли.
У свої 16 та 17 років примудрились вчинити чимало правопорушень.
Працівниками Ужгородського відділу поліції викрито двох неповнолітніх, які скоїли 4 пограбунки. Прокуратурою міста їм оголошено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 статті 186, це є грабіж. Це було на протязі кількох місяців. Один з них нещодавно вийшов із місць позбавлення волі.
Грабували хлопці переважно самотніх жінок-перехожих. Гаманці, мобільники – це було їх здобиччю. Жертви зазвичай шукали у малолюдних кварталах.
Ну, йшли ми 6 годин вечора, і як на кирпички йшли, йшла дівка, вона провадила додому свою подружку, далі йшли за нею додомки, зайшли в якийсь тунель небо. Так, говори.
Да.
Ну, так було.
Да.
Він питав, скільки годин, вона сказала 10:30. Потім до стінки пропер, і забрав телефон і убіжав.
На питання журналістів, чому зважились на правопорушення, хлопці знизують плечима. Один із приятелів крадіїв все звалює на подільника, мовляв, це він підмовив.
Ну, я не хотів, а він мені сказав, давай роби. Я його почув, видите, і зробив. І буде тепер тут. І що робити тепер? Нічого. Сказати йому спасибо.
Цікаво те, що один із хлопчаків, 17-літній житель села Порошкова, вже мав судимість за подібні злочини, тим не менше перебування у місцях позбавлення волі юнака так нічому і не навчило. Стосовно затриманих порушено кримінальне провадження за статтею 186 «Грабіж». Загрожує ж їм від 4 до 8 років. Слідство триває.
В області триває ліквідація наслідків суботнього паводку. Зокрема, в Усть-Чорній співробітники райавтодору вже кілька днів поспіль розчищають дорогу від силових наносів та розгрібають затори у канавах. Проте зовсім нічого не роблять з розмитою центральною дорогою, від якої залишилося якихось 4 метри завширшки.
Бурхлива Тересва в ніч на суботу стрімким потоком вилилась на дорогу і розмила її у найслабшому місці. Це чи не єдиний відрізок до гірських сіл, де нещодавно залили асфальт. Решта шляху – суспільне бездоріжжя.
Ось так після суботнього паводку виглядає єдина дорога до гірської Усть-Чорної. Вода тут забрала щонайменше 100 метрів асфальтного покриття. Для руху залишилася одна смуга. Наразі встановлюють суму збитків, втім, коли розпочнеться ремонт дороги, достеменно невідомо.
100-метровий відтинок в скорому часі може взагалі зсунутися в річку, і тоді щонайменше 10 тисяч населення буде відрізане від світу. Подібне спостерігається ще як мінімум на 5 ділянках.
До відновлення дороги автодорівці наразі не приступили. Роботи і без цього вистачає, адже силові потоки в суботу та неділю сходили регулярно, заблокувавши проїзд на кілька годин. Розчистка проблемних ділянок триває вже п'ятий день.
Того бока мало взяло, тої сторони.
Ну, а сув великий був?
Великий сув, ну, як камінь того яріне там, насипу того, так воно і пішло було.
Ну, товщина десь була так, щоб розібрати скільки?
Примерно. Так воно як уклон, там як є того. Я, ну, раз пропустити воду, ну, воно або проходила вода, або не йшла. Зараз замерзне та пойде на вулицю пак.
На дорозі триває ліквідація наслідків паводку. Все завершити планують за кілька днів. Проте питання з єдиною смугою для руху залишається відкритим.
У реабілітаційному центрі бурих ведмедів рятували від повені. Тривалі опади, що пройшли в Карпатах 19-21 листопада 2015 року, спричинили різкий підйом води у лісових потічках, які протікають біля центру реабілітації бурих ведмедів НПП «Синевир». Вода бурхливими потоками вилилася на дорогу і частково підтопила територію центру. Працівники реабілітаційного центру оперативно зреагували на небезпечну ситуацію і вивели ведмедів із лісу у малий вольєр. Аби уникнути значного руйнування шляхового полотна, яке пролягає до вольєра, робітники відвели русло струмків і всіма способами рятували дорогу. Теплі речі та харчі збирали для військових в одному з іршавських ДНЗ. Запросили на благодійний захід під назвою «Від серця до серця» і учасників АТО. Вихователі кажуть, раді бачити, як діти хвилюються та переживають події, що відбуваються в Україні.
В той час, як українці вже втомилися від війни, а бойовики знову завдають удар по українських позиціях, наймолодші жителі Іршави дарують свою любов тим, хто захищає мир та спокій батьківщини. Дошкільнята ДНЗ номер 3 разом з вихователями організували благодійний захід «Від серця до серця», на який запросили і головних його винуватців, учасників АТО. Зустрічали військових короваєм. Завідувач закладу каже, діти глибоко усвідомлюють і переживають всі ті події, що відбуваються в Україні.
Хочеться, щоб це все закінчилося. Чекаємо миру, щоб наші діточки зростали в мирі, в злагоді, в благодаті.
Діти з допомогою рідних зібрали теплі речі та харчі військовим. Присутній на святі волонтер каже, такі заходи дуже важливі і потрібні. За цей рік українці набагато менше стали допомагати воїнам, тому безмежній любові і патріотизму дітей варто повчитися кожному дорослому.
Забувати не можна за хлопців, тому що вони там захищають нас і жертвують своїм здоров'ям і зачасту, на жаль, життям заради нас, заради нашої батьківщини. Тому треба їх пам'ятати, треба проводити такі заходи, треба вчити діточок, хто такі солдати, хто наші захисники, і підтримувати солдатів.
Волонтер каже, підтримки потребують солдати і від держави, однак зараз не отримують навіть допомогу, яку їм обіцяли. Влада, на жаль, забула про військових.
Допомога ця від держави, що їм Що держава зобов'язана їм надати, але, на жаль, так виходить, що мало хто отримав свою земельну ділянку, мало хто отримав допомогу якусь. Це все треба виривати, це все треба відстоювати, на жаль, що те, що вони заслужили, а їм це не дають.
За 10 місяців 2015 року в Закарпатській області зареєстровано 63 нові випадки інфікування ВІЛ. Діагноз СНІД встановлено 45 особам. Показники поширеності ВІЛ-інфекції та СНІДу в Закарпатській області залишаються найнижчими в Україні. Станом на 1 жовтня 2015 року цей показник по області склав 33,2 на 100 тисяч населення, проти майже 300 на 100 тисяч населення по Україні. Найбільш уражені епідемією східні та південні регіони України – Одеська, Дніпропетровська, Миколаївська область та місто Київ. 2,5 тисячі гривень. Таку суму потрібно сплатити, щоб зареєструвати газовий котел. Так пояснили в ПАТ «Закарпатгаз» мукачівській пенсіонерці. Жінка каже, встановила котел давно, та зараз за проектну документацію від неї вимагають велику суму. У ситуації розбиралась Ірина Ковальчук.
Кілька років тому пані Маргарита назбирала чималу для пенсіонерки суму і встановила у однокімнатній квартирі, де мешкає з донькою та трьома неповнолітніми внучками, газовий котел. Жінка каже, не знала, що треба мати дозвіл. Сантехнік, який встановлював прилад, теж не підказав, що необхідно його зареєструвати.
Я пенсіонерка, я не розумілася в тому. Ну от, провели отоплення, все, гріємося. А раз приходить комісія. Комісія приходить із газового хазяйства і давай виривається на кухню. Я перепугалася, каже, в чому справа, не розуміюся. Якраз прийшла з лікарні. Ми прийшли відрізати газ. На основанні чого? Я за газ плачу. Що я порушила? А вони кажуть, ви проводили котел, собі встановили, не зареєструвалися, у вас котел не зареєстрований. Я кажу, не відрізайте газ. Вони написали мені в пояснення, що я не допустила сантехніку туди. Ну, от це моя була провина.
Пані Маргарита каже, їй запропонували сплатити 550 гривень, та одразу такої суми у неї не було, тож почала перераховувати на рахунок газового господарства по 50 гривень щомісяця.
Сервіс. Дали мені бумажки дві, і кажуть, от на ці бумажки маєте платити. Ну, добре. Тепер, коли я чую людей, люди кажуть, що то треба зареєструвати було давно і визвати, щоб проект тобі составила. Я пішла до начальника. Та й кажу начальнику, об'яснила йому всю ситуацію, та як я платила гроші, як воно все було по порядку. А він каже, та ви гроші платите, не знаєте, за що платите.
Наші бухгалтера шукали її рахунки, її проплати, на жаль, нічого не знайшли. Я думаю, що її проплати були тільки за спожитий газ.
Виявляється, пані Маргарита сплачувала кошти явно не за реєстрацію газового котла. Очільник Мукачівської філії «Закарпатгазу» спрямував жінку у центр обслуговування клієнтів, аби та написала заяву і з'ясувала процедуру реєстрації газових приладів у квартирах.
Ми намагались їй пояснити, Що їй пошагово доступно їй пояснити, що треба робити, що треба прийти тільки в сервісний центр, і тут видаємо ми рахунки на технічні умови, проєктну документацію, введення в експлуатацію, пуск.
Пані Маргарита стверджує, їй нарахували за оформлення документів 2,5 тисячі гривень та жодного підтверджуючого документу не представила.
Я сумніваюся, що 2,5 тисячі треба за то платити. Я сумніваюся, які розцінки було 550 гривень, а тепер 2,5. На видному місці має бути у кожному учрежденні, у кожному водоканалі, там видному місці, що кожен має знати, за що платить, яка розцінка, скільки. Там нема вивіски у тому.
На жаль, я не можу вам сказати, хто їй ці суми нараховував. І якщо в неї є якісь оплати, вона може прийти до нас, показати, або рахунки якісь, хто їй це все видавав, я не знаю. Я думаю, що Маргарита Юріївна може прийти до нас, написати заяву на комісійне обстеження її системи газопостачання, і керівництво наше комісійно вирішить щодо реєстрації її газового котла.
У центрі обслуговування клієнтів нам пояснили, все є на сайті. Та що робити пенсіонерам чи людям, у яких нема комп'ютера чи доступу до інтернету? Для таких пояснює.
Для того, щоб встановити будь-який газовий прилад, треба спочатку прийти в газове підприємство, в наш сервісний центр, написати заяву на видачу технічних умов. Потім, згідно цих технічних умов, розробляється проєктна документація. Згідно проєктної документації робляться будівельно-монтажні роботи, складається будівельний паспорт на систему газопостачання, і потім передається в внутрібудинкову службу, і вона приймає в експлуатацію газовий прилад. Технічні умови вже не мінялася ціна 4 роки, і то коштує 90 гривень. Проєктна документація 224,55 і пуск газу 33,18.
Тож звідки взялася сума у 2,5 тисячі гривень, наразі з'ясувати не вдалося. Та пані Маргарита знайде близько 350 гривень, візьме пакет документів, таки напише заяву і пройде всі етапи реєстрації, аби законно користуватися газовим котлом.
Найбільшу контрабанду цигарок за останні 2 місяці затримали словацькі правоохоронці на пункті пропуску Вишнє-Німецьке – Ужгород. З допомогою сканера у вантажівці, яка їхала з Росії, виявили сховані у дошках майже 2 мільйони цигарок орієнтовною вартістю 270 тисяч євро. Вантажівка, згідно з документами, прямувала до Латвії. Випадком займається кримінальний уряд фінансової служби уряду Словацької Республіки.
Дотримуватися правил дорожнього руху мають як водії, так і пішоходи. Про це добре знають і вихованці Мукачівського ДНЗ номер 20. В закладі юні інспектори руху, агітбригада «Світлофор ЗОШ номер 15» провели захід для дошкільнят. Малечу навчали бути обачними та обережними на дорогах.
Безпека дітей понад усе. Дошкільнят Мукачева вчили, як правильно поводитися на вулиці. Розповіли маленьким і про те, в якому місці та коли можна переходити дорогу.
По-перше, ви маєте бути чесними, сумлінними, уважними і завжди бути слухняними. І рухатись завжди з батьками за руку, переходячи дорогу, проїзну частину дороги, лише на дорожній розмітці, яка визначена або дорожніми знаками, пішохідний перехід на синьому фоні, трикутничком білому, намальована зебра і така людинка чорного кольору. Це дорожній знак пішохідна доріжка.
Діти уважно слухали та залюбки відповідали на запитання. Добре знають дошкільнята кольори світлофора і коли горить червоне світло, переходити дорогу не можна, бо це небезпечно. А от дозволений рух, коли загоряється.
Зелений, молодці! Ви маєте знати, що лише на зелений сигнал світлофора вам дозволено переходити проїзну частину дороги.
Навчали малечу юні інспектори дорожнього руху агітбригада «Світлофор ЗОШ номер 15» міста Мукачева, які є неодноразовими переможцями місцевих та обласних конкурсів з правил безпеки на дорозі.
Ми навчаємо дітей, аби вони не бігали по дорогах, аби вони дотримувались правил дорожнього руху.
А на завершення діти подивилися мультфільм про безпеку на дорозі і зрозуміли найголовніше, що потрібно знати у їхньому віці.
Чесно, не вириватися із рук із мами і папи.
Вчити дітей правильно поводитися на дорозі потрібно змалечку, каже завідувач дитсадка.
В нашому садочку проходив тиждень вивчення правил дорожнього руху. Було розроблено ряд заходів, які проводилися з дітьми, а саме це заняття, бесіди, була проведена розвага, також були проведені екскурсії до залізничного переїзду, до пішохідного переходу, де з дітками закріплювали правила поводження на дорозі.
Юні інспектори руху з метою уникнення дорожньо-транспортних пригод такі профілактичні заходи проводять вже третій рік поспіль.
Як мені відомо, за статистикою за останні 2 роки, можливо, і в результаті цих виступів кількість ДТП з участю дітей неповнолітніх зменшилася в нашому місті. Тому я вважаю, що це одна з тих форм робіт, яка необхідна, яка приносить свої конкретні результати.
Головне – бути обачними та обережними на дорозі. Тож і ви, шановні телеглядачі, не забувайте навчати дітей правилам дорожнього руху, адже безпека дітей понад усе.
Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра дивіться про таке.
Вечорниці дошкільнят – оригінальний захід для малечі. Ближче до природи – художній пленер. Капітальний ремонт, ліфти приведуть до ладу. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе та до зустрічі в ефірі.